Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми будемо працювати в техніці квілінг та створимо ось таку чудову гілочку калини. Калина – це символ України, символ краси, родючості та незламності. Починаємо робити. Щоб виготовити таку прикрасу з квілінгу у формі гілочки калини, вам знадобляться картон як основу, тарілочка круглої форми як шаблон, клей, ножиці, фломастер темного кольору і інструменти, за допомогою яких ви зможете закрутити смужки квілінгу. Перший варіант – це може бути ось такий спеціальний інструмент для квілінгу, який продається у відділах канцелярії. Також можна використати будь-які наявні під рукою матеріали, такі як, наприклад, стержень, вушна паличка чи зубочистка. Будь-що підійде. Ну і, звісно ж, смужки квілінгу. Приготуйте все і починаємо працювати. Першим кроком ми зробимо основу для нашої гілочки. Беремо картон будь-якого кольору, окрім коричневого, зеленого чи червоного, адже ці кольори ми будемо використовувати для гілочки. Перегортаємо тильною стороною, прикладаємо тарілочку і обводимо за допомогою фломайстеру. І вирізаємо. Коли основа готова, починаємо виготовляти наші квілінгові елементи. Для ягідок нам знадобляться смужечки червоного кольору. Ми їх відділяємо, і зараз я покажу, як же за допомогою різних інструментів зробити необхідні нам елементи. Перший елемент – це спіраль. За допомогою ось такого інструмента ми вставляємо всередину смужечку і починаємо швиденько-швиденько, притримуючи пальцями, закручувати. Дуже зручний інструмент. І, до речі, його можна зробити самотужки, обпилявши вушко циганської голки та вставивши в держачок. Коли закрутили до ось такого стану, виймаємо інструмент і трішечки розпускаємо нашу спіраль. Трішки-трішки, не зовсім. Це буде в нас елемент, який називається напівтуга спіраль. Намащуємо клеєм небагато.
І закріпляємо ось таким чином. Ось така в нас вийшла ягідка калини або елемент квілінгу напівтуга спіраль. Це ми робили таку спіраль за допомогою спеціального інструмента. А зараз я покажу, як зробити таку спіраль за допомогою наявних допоміжних ручних інструментів, які в нас можуть бути завжди вдома. Візьмемо для прикладу зубочистку, прикладаємо смужку, притискаємо і теж поступово починаємо накручувати. Може бути трішечки нерівно, нічого страшного. Коли будемо знімати, це все вирівняється. Поступово накручуємо. Ось таким чином виймаємо зубочистку, притискаємо, щоб елемент вирівнявся. Якщо треба, трішечки розпускаємо. Ось так. Вирівнюємо, трішки розпускаємо і приклеїмо кінчик. Для гілочки калини нам знадобиться 12 ось таких ягідок або елементів квілінгу, який називається напіврозпущена спіраль. Працюємо. Коли спіралечки наші напівтугі вже готові, 12 штучок, це ягідки нашої майбутньої калини, переходимо до другого елементу квілінгу, з якого ми зробимо подібний до листочка калини листочок з квілінгу. Ось такої форми листочок калини ми будемо його імітувати. Беремо зелену смужку і закручуємо. Виймаємо. І тепер притискуємо, але розпускаємо побільше. Робимо більш розпущену спіраль, притримуємо, підклеюємо кінчик, клею беріть зовсім небагато, аби не розмочити спіраль. Ось такої форми в нас вийде розпущена спіраль. І тепер з однієї сторони обережно притискаємо пальцями. І в нас вийде елемент квілінгу, який називається краплинка. Таких елементів нам знадобиться 11, аби потім склеїти листочок калини. Працюємо. Коли елементи заготовані, нагадую, це 12 напіврозпущених спіралей ягідок і 11 краплинок ось таких З розпущених спіралей. І тепер починаємо збирати нашу калину. Беремо і на картон прямо намащуємо так гарненько клей. Бажано, щоб це був рідкий. І розкладаємо наші елементи калини. Верхній ряд спочатку. У нас буде 5 елементів. Ось таким чином. Давайте один замінимо, щоб був більш широким. Ось таким чином. Чому так багато клею? Але вже клей має дуже гарно всотатися в ось ці деталі і гарно закріпитися на основі. Другий ряд ми викладаємо 4 елементи. І останній ряд уже, якщо не вистачає клею, можна додати. Клей, який у вас опиниться за межами вашої гронки, при висиханні стане прозорим і не буде заважати зовнішньому вигляду. Ось така гронка калини вийшла. Тепер будемо робити листочок. Намащуємо теж. Робимо спочатку ось таку як краплинку і кладемо по центру три краплинки, носики яких звернені одна до одної. Ось таким чином. Якщо треба, додавайте клею, аби ваші всі деталі дуже гарно закріпилися. Тоді беремо дві краплинки і кладемо не носиками, а перегорнувши навпаки. Ось таким чином. Одну і дзеркально від неї іншу. Далі збоку намащуємо іще деталь у формі ось такої теж як краплиночки. І тепер знову кладемо, як і в першому випадку, три краплиночки. Можна навіть ось так, бачите, захоплювати клей, але носиком до носика. Ось таким чином, трішечки як роздвинувши їх. І з іншої сторони дзеркально так само. Доки клей ще вологий, дуже легко підправити усі елементи, тому передвигайте так, як вам потрібно, аби вийшов гарний орнамент, гарний листочок нашої калинки.
Ось такий листочок калини виходить, і залишилось лише останнє – намалювати гілочку, до якої калина кріпиться. Малюємо дві лінії, які ніби розходяться, і ось такий кінчик. Ну і, звісно ж, ось такі палички, за які наші ягідки будуть триматися на калині. Ось така чудова композиція прикраса вийде з квілінгу. Ми сьогодні з вами вивчили два елементи квілінгу – це напіврозпущена спіраль та краплинка. Із них можна створити ось таку чудову калину. А щоб наш виріб виглядав більш естетично, можна ще намалювати рамку по колу, просто використавши фломастер, і намалювати всілякі, наприклад, завитушки. Ось таким чином. І по колу продовжуйте. Ви можете обрати не просто завитушки, а якісь квадратики, кружечки, спіральки або ще якісь вигадливі елементи, які вам подобаються. Ось така робота, гілочка червоної калини з квілінгу у вас вийде по завершенню. Символ нашої рідної неньки України.